Отже, п'ятий розділ ми читаємо. Дуже цікавий, практичний розділ, але який стосується, по суті, одного гріха, сексуального гріха. І от зверну вашу увагу на третій текст спочатку. Бо губи звабниці, як мед солодкий, улесливі слова її слизькіші, ніж олива. Коли будете читати книгу Притчі, доволі часто буде говоритися про попередження, про те, щоб ці читачі цієї книжки, ну, оригінально це хлопчики, звернули увагу і були обережні із тим, щоб не впасти в сексуальний гріх, гріх стосунків з іншою жінкою поза шлюбом. От, і саме тому дуже часто звертається увагу саме на моральну жінку, але це тільки тому, що Соломон тут звертається до хлопчиків, до сина. Але це можна повністю, якщо говорити до дівчинки, це точно так само стосується і морального чоловіка. Але коли будете читати, то ви звернете увагу на те, що дуже часто привабливість і спокусливість жінки описується не її зовнішнім виглядом, а тим, що вона говорить. І це доволі цікаво і доволі... М- на це треба звернути увагу, тому що виявляється, що для чоловіка більш спокусливішим, ну так, принаймні згідно тої тенденції, як воно описується в книзі Притч, не те, що він бачить, навіть не те, що він бачить привабливу жінку, а саме те, як жінка говорить. І отут е, говориться в цьому тексті улесливі слова її.
Угу.
Тобто чоловік тянеться до неї, тому що вона роздуває його его порожніми похвал, похвалами, чого не робить, ймовірно, його власна дружина.
Угу.
І тут відразу два висновки. Перше, перший висновок. Коли ви останній раз похвалили свого партнера, свого чоловіка, або ви свою жінку? І це, це, це важливо, тому що ми повинні пам'ятати, що в першу чергу приваблення йде не з того, навіть як ви виглядаєте, а з того, що ви говорите. І якщо е, ми, ви маєте сім'ю, хто підключився, хто буде дивитися, обов'язково пам'ятайте про це. Е, не забувайте і е, не, не кажіть, не, не робіть так, що останні ваші компліменти це було, коли ви ще зустрічалися. <laughs> Не надіюсь, такого немає. Але не забувайте про те, що саме слова, вони найбільш спокусливі. Ну і другий висновок.
що е, одне діло, коли е, тебе оточують красиві жінки, яких ти бачиш, а друге діло, коли ти починаєш з ними фліртувати. І ось е, тут е, таке застереження, е, щоб подальше, подальше триматися, тому що цей гріх дуже небезпечний, тому що він, е, він приємний. Він приємний, тут написано, губи звабниці, як мед солодкий. Та зрештою вона така ж гірка, як і полин, така разюча, як меч, її ноги до смерті ведуть, її стопи прямують до Шеола. Це, до речі, Шеол – це могила. Це не є ад якийсь, але, але це говорить про те, що той цукерок, який ти береш, який солодкий, він потім має дуже гіркі наслідки, які набагато важче потім виправити, аніж е, зберегти себе і подальше триматися а, від цього гріха. Наступний текст, який я прочитаю, це восьмий. І отут, оце, що я трошки почав говорити, тримайтеся подалі від перелюбодійки. Десятою дорогою обходьте навіть двері її оселі. От е, тут, тут важливо, я, наприклад, з молоддю говорю про зустрічання, я, наприклад, кажу, ну це як приклад, е, не, не заплановуйте ваші побачення пізно вночі. Чому? Тому що, ну, принаймні, чоловічий організм або чоловіча ментальність, вона така, що коли темно, коли пізно, твій мозок уже не настільки контролює твоє тіло. І, ем, і це один із прикладів того, коли ти тримаєшся подалі. Тобто ти не заграєш з гріхом. Ти не думаєш собі, ну, я так трошки попробую, а, я трошки собі появляю в голові, тобто я, я собі появляю, але, але фактично я нічого не зроблю. Дуже, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. І це, до речі, стосується будь-якого гріха. У мене колись була така проповідь, це була, до речі, моя третя проповідь в житті. Я, у мене така була серія, з якої я почав взагалі проповідувати, це невиправданий оптимізм. І там є одна така тема, називається невиправданий оптимізм щодо нашої сили. Тобто ми переоцінюємо нашу силу у питанні гріха. І, і це правда. І дуже часто ми заграємо з гріхом. Яким чином? Ну, наприклад, ми спокійно ставимося до гріха, який культивується у нашій голові. Ми думаємо собі, ну, поки я фізично не зробив, то уявити собі можна. І це стосується будь-якого гріха, в тому числі цього.
Це небезпечно. Або коли ми просто час від часу робимо маленькі грішки. Тобто ми розуміємо, що щось є, в принципі, не є таким прям яскравим гріхом. Це малий, малий флірт, це малий обман, це трошки попліткувати, це багато можна назвати таких маленьких грішків, яких ми називаємо. Ну і це дуже часто схоже до такої ситуації, коли ми побачили собаку, яка гавкає, і зрозуміли, що вона за, за забором, і ми починаємо стукати палкою чи ногою по цьому забору. І йдемо спокійно так, стукаємо, стукаємо, і потім несподівано виявляємо, що це будівництво і забор закінчився. Отаке може бути. Є така узбецька приказка: тигриня ловити, в лігво тигра входити. Бійтесь допускати гріховні думки і маленькі грішки. Колись Елен Вайт писала, що ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою, але ми можемо заборонити їм сідати на нашу голову. Ось це така думка з цих текстів сьогодні. Ну і тут, до речі, такий невеличкий теологічний момент. Написано, щоб не віддати честь свою, не змарнувати немилості роки свої, щоб чужі не втішались з твого майна, щоб не пішло трудом нажити в чужий дім. От дослідники думали, хто ж це такі чужі, бо там мова йде про якихось чоловіків. І ми не знаємо до кінця, чи це є чоловік жінки, з якою ви мали стосунки, він буде вимагати гроші і майно, чи це є агент, який продавав а, жінку а, легкої поведінки, чи це навіть священник, який займався е, такою проституцією е, релігійною з інших народів. І, можливо, а, всі ці варіанти можуть бути праві. І от далі в дванадцятого тексту до чотирнадцятого говориться: «І скажеш ти, як я ненавидів повчання, як моє серце зневажало докори, я не дослухався вчителів, я не зважав на те, чого мене вчили». От це насправді дійсно мудрість – вчитися з порад і з чужих помилок, а не зі своїх. Але правда в тому, я думаю, це всі ми можемо визнати, що здебільшого ми вчимося тільки вже на своїх помилках. О, дай Бог, щоб це не були великі помилки, про які тут говориться. Наступний текст <clears throat> дуже цікавий, це п'ятнадцятий текст. Я прочитаю. «Пий воду лише з власної криниці, з тих струмків, які течуть із власного джерела». Я трошки відійду від головної теми того, про що говорить Соломон, і розкажу історію, з якою я стикався. Я вже колись, напевно, її розповідав не один раз, що вже я за свій вік стикнувся з нашими деякими е, віруючими людьми, І для, для декого, можливо, це буде шоком, але які на підставі цього тексту, в тому числі, лікувались уринотерапією, тобто пили мочу.
Не.
І, <laughs> і вони казали, що я пам'ятаю, як ця сестра, вона <clears throat> так лікувала, окей, не буду казати, щоб це не здогадалися хто, але і мені вона казала, що це ж Бог, Бог дав тобі лікарство, яке доступне прямо тобі. В нас, як коли в мене гостював Серго, він розповідав, що в нього в церкві це стало настільки популярним, що люди приносили мочу в церкву, і запах в церкві такий стояв, тому що, каже, прямо під час служіння вони мали там якийсь план, скільки разів, за скільки пити її. І вони <laughs> прямо, вони прямо під час служіння витягували ці пляшечки, пили самі, давали сусідам. І ви знаєте, і ти думаєш собі, як це можливо? От дивіться, текст. Пий воду лише з власної криниці, з тих струмків, які течуть із власного джерела. Ви знаєте, коли це можливо? При одній умові. Коли ви читаєте Біблію буквами, словами, а не думкою. От я думаю, ви погодитеся, що е, ну, не треба бути великим спеціалістом в єврейських приказках, щоб зрозуміти, про що тут йде мова. шістнадцятий текст каже, чи ж слід твоїм джерелам виливатися на вулицю, а твоїм живильним потокам на майдани? Це ж, ну, це дуже очевидний образ сексуальності, ну тут конкретно чоловіка. І тут потім, бережи їх лише для себе, не ділись чужинцями, нехай благословене буде твоє джерело, знаходь радість, вісімнадцятий текст, у дружині своєї молодості. Не треба бути спеціалістом в теології, щоб зрозуміти, що тут йде мова про інтимні відносини чоловіка з жінкою. Але, на жаль, і це довга історія, але, на жаль, в християнстві, яке на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках боролось проти великого модернізму, коли, знаєте, сприймалось з Біблії тільки те, що доказано наукою. Не вірили ні в творіння за сім днів, ні в чудеса біблійні. Християнство впало в крайність. Вони, ці люди називаються фундаменталісти. Один із пунктів фундаменталістів був в тому, щоби сприймати інспірацію Божого Слова дослівно. Дослівно. І адвентисти, на жаль, ну, не на жаль, але через те, що ми багато що розділяли з фундаменталістами, ми десь підкупилися багато людей і, ци, і цією частиною фундаменталістів. Сприйняття дослівного інспірації Біблії, а багато хто почав читати так Елен Вайт. Особливо після смерті Елен Вайт появилось багато збірників, е, так званих е, е, компіляцій. А, і хоча сама Елен Вайт говорила, я не перо Бога, а я Божа письменниця, але люди почали сприймати, що кожна фраза, кожна е, думка може бути відірвана від, від історії, від того, кому, коли, навіщо писалося, чи це були думки, роздуми Елен Вайт, чи це було видіння. Це все відсіювалося і говорилось, от фраза, і от я її застосовую. Хоча дуже часто була ж і можна було знайти іншу фразу, яка могла бути зовсім з іншої сторони.
Так, не можу вийти.
Тому, тому я вам таку пораду дам. Ми, адвентисти сьомого дня, в першій доктрині чітко говоримо, ми віримо в, в інспірацію думки. Тобто, коли ви читаєте Біблію, важливо зрозуміти, хто пише, кому пише і що він має на увазі, а не конкретне слово і конкретна фраза. Ну і вже так, щоб не затягувати, тут іде мова про те, і це дуже красиво, що а, в стосунках між чоловіком і жінкою має бути романтика, мають бути інтимні відносини. Дивіться, дев'ятнадцятий текст каже: чарівній лані, граційній гірській кізочці, нехай її перса завжди тебе втішають. Це закон. Це не побажання, це закон. Нехай кохання її отруює тебе ненастанно. Я дивився це слово в оригіналі, це буквально означає робить тебе п'яним. Нехай ваші стосунки ніколи не будуть сухими. От ми маємо обов'язки один перед одним, у нас є любов, відповідальність, заповіт. Не забувайте, що в українській мові є ще одне дуже гарне слово, яке відображає іншу сторону стосунків – кохання. Бог дає наказ. Нехай в ваших сім'ях буде кохання. Нехай ваша жінка отруює вас. І нехай це буде ваша жінка. І нехай, нехай, і це закон, нехай у вас буде а, оце, оце, оце фізичне єднання точно так, як у вас інтелектуальне, можливо, і духовне єднання а, було. Окей, оце такі побажання у нас сьогодні від Соломона. Я впевнений, що багато ще можна сказати, але у нас час біжить. І я бажаю нам всім мати цю красу, повноту краси наших стосунків у сім'ях, в тому числі романтику. Амінь.
Амінь.
Зараз прийшов час, щоб ми озвучили наші, можливо, молитовні прохання, які є. Прошу.
Сестра Марія подякувала, стало краще, гуляє у нас у дворі, але просила далі за неї була церква.
Дуже, дуже приємно, коли ми чуємо не тільки прохання, а й подяки. Це, слава Богу, молитва діє. Чи є ще хтось?
Окей, тоді будемо молитися. <clears throat> Я буду старатися когось нового завжди. А, от Петро Кулініч, я знаю, Петро, що ти підключаєшся з першого дня, я бачив, хоч відео не включено. Чи є можливість помолитися, Петро?
Я, я можу молитися, але з відкритими очима, бо я за, за кермом.
Без проблем, <laughs> без проблем. Помолись, будь ласка.
Добре. Отче наш, ми звертаємося до Тебе з подякою, що Ти нас любиш, оберігаєш, охороняєш, даєш нам все необхідне. У нас дуже є багато подяк до Тебе, що Ти керуєш нашим життям. Також у нас є багато прохань, тому що ми грішні, слабі, немічні, і без Твоєї допомоги ми не можемо жити в цьому світі. Благослови всі ці прохання, які є в нас. Допоможи, щоб ми відчули, що Ти поруч з нами даєш відповіді і піклуєшся про кожного з нас. Допоможи, щоб ми могли завжди в цій спільноті звертатись до Тебе і дякувати Тобі за почуті молитви. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Окей, дорогі одружені чоловіки і жінки, вам завдання сьогодні на день. Додайте романтики у ваші стосунки. Тим більше сьогодні субота, п'ятниця вечір. В іудаїзмі навіть закон такий був, що в суботу має бути, <laughs> мають бути інтимні стосунки. Просто, я, я не говорю про щось велике, романтику. Купіть букет квітів, купіть одну квіточку а, і, і принесіть додому. Зробіть сюрприз, додайте оцих, оцеї краси е, фізично, фізичних стосунків, окрім тільки е, обов'язків між вами. І нехай в цьому теж прославиться ім'я нашого Господа. До зустрічі в понеділок. Ми завтра, е, до речі, в суботу я запрошую всіх на молитовний, молитовну групу в дев'ять тридцять в малому залі. От, а наш, наша зустріч по Zoom вже буде аж в понеділок о сьомій ранку. До, до зв'язку.
Дякую.
Дякую. Дякую.